Конфлікт між Джоан Роулінг та Еммою Вотсон отримав новий виток. Джоан назвала Емму невігласкою після її коментарів про права трансгендерних людей. А тим часом кажуть, що у Кіта Урбана вже новий роман, кого підозрюють у стосунках із кантрі-музикантом. Поговоримо про те, що він отримає після розлучення із Ніколь Кідман, та гурт Nirvana знову виграв суд у справі про дитячу порнографію. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадую, що тут ми говоримо про найцікавіші розважальні новини, говоримо про селебріті драми, скандали, темну сторону Голлівуду, ну і, звісно ж, про приватне життя зірок, яких знають у всьому світі. Якщо теми для вас цікаві, то пропоную вам залишатися, а ми розпочинаємо. Поїхали!
Rush, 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 rush.
Ну що ж, давайте розпочнемо з новини про те, що на Джоан Роулінг щось не дуже подіяли слова Емми Вотсон про те, що вона дорожить досі спілкуванням з нею, що вона вдячна їй за старт у кар'єрі, тому що Джоан репостнула пародійне відео на інтерв'ю Емми, посміявшись з нього. Нагадаю, що Емма Вотсон дала велике інтерв'ю Джею Шетті більше двох годин на подкасті On Purpose Джея Шетті. Інтерв'ю Емми ми обговорювали ось у цьому відео, якщо цікаво, подивіться спершу його, де обговорювалося ставлення Емми Вотсон до війни Джоан Роулінг із транс-спільнотою. Нагадаю, що Емма сказала, що в чомусь вона не погоджується з Роулінг, але її підтримка прав трансгендерів не може перекреслити той факт, що вона любить і цінує Джоан. У відповідь Джоан виклала відео, де було спародійовано Емму Вотсон, цитата, «Я завжди зберігатиму для неї місце і так багато любові у своєму серці, і я сподіваюся, що вона відчує те саме по відношенню до мене, але я також стою пліч-опліч з тими, хто бажає їй зла, ненавидить її і бажає їй найгіршого у житті».
When it comes to my relationship with Jo, obviously, I will never forget the opportunity that she gave me. She saw something so, so special in me that she knew she had to bring me into her creative vision and make, and I will forever be grateful. She changed the entire trajectory of my life, and I'll never forget that. It, it's such a privilege. It truly, truly is. And I will always hold space for her and so much love in my heart for her. And I would hope that she felt the same way about me. But also, I stand shoulder to shoulder with those who would wish harm on her, hate her, and would wish the absolute worst for her in her life. Though seemingly incompatible, those two things can exist at the same time, which is why I love this incredibly diverse world.
Ось що казала Емма Вотсон.
Я справді не вірю, що моя любов, підтримка та погляди, які я маю, означають, що я не можу цінувати Джо як людину, з якою мене пов'язує особистий досвід. Ну а після цього Джоан Роулінг вибухнула дуже гнівною тирадою, різкою критикою Емми Вотсон, заявивши, що погляди акторки на права трансгендерів пояснюються відсутністю у Емми досвіду реального життя, і акторка не усвідомлює свого невігластва та з захопленням долучилася до нищення прав жінок. Джоан Роулінг вважає, що нещодавня заява Емми Вотсон, що вона досі дорожить нею, незважаючи на їхній конфлікт, була просто цинічною спробою змінити свою позицію після того, як вона зрозуміла, що засудження на її адресу вже не таке модне і трендове, як раніше. Це на думку Джоан. Нагадаю, що конфлікт між Джоан Роулінг та Еммою Вотсон розпочався у дві тисячі двадцятому році. У червні того року Джоан Роулінг ретвітнула на своїй сторінці статтю «Погляд про створення більш справедливого світу для людей, які менструюють». Все це було після ковід дев'ятнадцять. Її ретвіт супроводжувався коментарем: «Люди, які менструюють. Впевнена, що для цих людей було якесь спеціальне слово. Хто-небудь, допоможіть мені згадати. Жунки, жменки». Емма Вотсон тоді ж відреагувала на висловлювання наступним чином. Трансгендерні люди є тими, ким вони себе називають, і заслуговують на те, щоб жити своїм життям, не піддаючись постійним сумнівам і закидам, що вони не є тими, ким хочуть бути. Нагадаю, що під час виступу на церемонії Бафта у дві тисячі двадцять другому Емма сказала: «Я тут заради відьом». Ну а раніше письменниця відверто говорила, що вона не готова пробачити Емму Вотсон та Деніела Редкліфа за те, що вони зблизилися з рухом, спрямованим на підрив важко виборених прав жінок. Роулінг згадала, що вона відмовлялася коментувати висловлювання Емми Вотсон, аби уникнути хвилі переслідувань на адресу акторки. Цього разу вона вирішила скористатися своїм правом відповісти, цитата: «Емма має повне право не погоджуватися зі мною і навіть публічно обговорювати свої почуття щодо мене, але я маю таке саме право і нарешті вирішила ним скористатися», додала Джоан Роулінг. У своєму дуже великому розлогому дописі письменниця зазначила, що вона визнає право Емми Вотсон та її колег підтримувати ідеологію гендерної ідентичності та не вважає, що вони мають наражатися на небезпеку і втрачати роботу через це. Водночас вона підкреслила, що не розуміє, чому Емма Вотсон та Деніел Редкліф останніми роками вважали своїм обов'язком публічно критикувати її та її погляди. Ось цитата. Я бачу чимало коментарів з цього приводу, тому хочу зазначити кілька моментів. Я не зобов'язана вимагати вічної згоди від жодного актора, який колись грав персонажа, створеного мною. Ця ідея така ж абсурдна, як і те, що я радилася зі своїм начальником, коли мені був двадцять один рік, щодо того, яких думок мені слід дотримуватися сьогодні. Емма Вотсон та її колеги з фільму мають повне право дотримуватися ідеології гендерної ідентичності. Такі переконання захищені законом, і я б не хотіла, щоб хтось із них через це піддавався загрозам звільнення.
Чи смерті. Однак, зокрема, Емма та Ден протягом останніх кількох років чітко дали зрозуміти, що, на їхню думку, наш колишній професійний зв'язок дає їм особливе право, навіть обов'язок критикувати мене та мої погляди публічно. Через роки після того, як вони закінчили грати у Поттері, вони продовжували виконувати роль фактичних речників світу, яких я створила. Джоан також поділилася тим, що під час піку своєї публічної прочуханки, погроз вбивством і зґвалтуванням від трансактивістів, Емма колись попросила передати рукописну записку, яка містила одну фразу: «Мені дуже шкода, що тобі доводиться через це проходити». При цьому вона мала номер телефону Джоан і могла особисто їй зателефонувати. Ось цитата Джоан. Емма попросила когось передати мені від неї рукописну записку, в якій була єдина фраза: «Мені так шкода, що тобі доводиться через це проходити. У неї є мій номер телефону». Це було тоді, коли погрози смертю, зґвалтуванням і тортурам на мою адресу були на піку, коли мої особисті заходи безпеки довелося значно посилити, і я постійно турбувалася за безпеку своєї родини. Емма щойно публічно підлила масла у вогонь і все-таки думала, що один рядок із висловом занепокоєння із її боку переконає мене в її фундаментальній симпатії та доброті. Як і інші люди, які ніколи не жили доросле життя без подушки слави і багатства, у Емми так мало досвіду реального життя, що вона не освічена у тому, наскільки вона не освічена. Їй ніколи не знадобиться нічліжка для безпритульних, її ніколи не покладуть у змішану палату у державній лікарні. Я б вразилася, якби вона з дитинства заходила у примірювальну кабінку в звичайному магазині. Я не була мультимільйонеркою в чотирнадцять років. Я жила в злиднях, коли писала книгу, яка зробила Емму знаменитою. Тому я розумію зі свого власного життєвого досвіду, що означає нищення прав жінок, до якого вона так активно долучилася для тих, хто не має її привілеїв. Друзі, мені дуже цікаво, що ви думаєте про реакцію Джоан Роулінг на слова Емми Вотсон. По великому рахунку, якщо подумати, то Джоан без Емми – це та сама жива легенда, вона б і далі творила без неї, а Емма взагалі ніхто без Джоан Роулінг. Зі сторони Джоан Роулінг це, звісно ж, зважена, аргументована відповідь на коментар актриси, яка завдячує приблизно всім за свою кар'єру саме Роулінг. Ось така новина. Як ви думаєте, хто більш правий у цій ситуації, Джоан Роулінг чи Емма Вотсон? І як ви ставитеся до того, коли актори критикують авторів своїх легендарних ролей? І чия позиція у цьому конфлікті, на вашу думку, є найбільш аргументованою та сильнішою?
Rush, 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 rush.
Ну, ми продовжуємо. Нагадаю, що ось у цьому відео ми говорили з вами про розлучення Ніколь Кідман та Кіта Урбана, яке шокувало Голлівуд, чесно кажучи. Нагадаю, що вони розлучаються аж після дев'ятнадцяти років. Їхнє подружжя, їхня пара вважалася дуже гармонійною, еталонною в чомусь. Стало відомо, що пара вже про все домовилася між собою. Ніколь стане основним, головним опікуном сімнадцятирічної Сандей та чотирнадцятирічної Фейт. Батько зможе з ними бачитися лише п'ятдесят дев'ять днів на рік, серед яких лише два свята – це День подяки та День батька. З мамою дівчата будуть проводити триста шість днів на рік. Аліменти ніхто нікому не буде платити. До речі, пишуть, що Кіт Урбан вже з'їхався зі своєю новою коханою, зі своєю пасією, і ця людина із музичної індустрії, проте підтверджень поки що немає, але інтернет-детективи уже шукають, хто б це міг бути, потенційну дівчину, до якої Кіт Урбан міг піти. Поки що кандидаткою номер один на цю роль є кантрі-співачка Меггі Бо, яка виступала разом із Кітом Урбаном. Нагадаю, що вона є молодою гітаристкою, співачкою у його гурті. Також у соціальних мережах зараз активно поширюється відеоролик, на якому Кіт Урбан співає пісню The Fighter, яку він написав саме для Ніколь Кідман. Проте Кіт змінив текст пісні і співає наступне. Замість слів, цитата, «Коли вони спробують дістатися до тебе, дитинко, я буду твоїм бійцем», він замінив їх на «Коли вони спробують дістатися до тебе, Меггі, я буду твоїм гітаристом». Ось так. В інтернеті впевнені, що це нова пара. І також існує ще багато чуток від інсайдерів, але поки що ось такий ось знайшли доказ інтернет-детектива. Вже відомо, що Ніколь подала на розлучення на наступний день після того, як стало відомо про розлучення із Кітом Урбаном. Їхній спільний капітал становить триста двадцять п'ять мільйонів доларів, із них двісті п'ятдесят мільйонів – це кошти Ніколь, а сімдесят п'ять мільйонів – це гроші, відповідно, Кіта Урбана. Також у пари є спільний портфель нерухомості на двісті вісімдесят два мільйони. Серед спільних володінь виділяється великий маєток на південному нагір'ї Австралії, розкішний дуплекс на Мангеттені, особняк у Беверлі-Гіллз і просторий будинок у Нешвілі. Крім цього, є не менше шести квартир у одному багатоповерховому будинку з видом на знамениту гавань Сіднея. І це тільки головне із їхнього портфелю нерухомості. Кіт Урбан повинен отримати виплати за свою тверезість, кокаїн, ця пауза, згідно із шлюбним договором, нібито Кіт Урбан має отримати по дев'ятсот тисяч за кожен рік спільного життя, а всього таких років було дев'ятнадцять. А ось аліментів на дітей і подружжя не передбачено, так як за умовами договору обидва можуть самостійно забезпечити як себе, так і дітей. Активи і майно, яке в особистій власності одного з них, мають право залишитися за ним, наприклад, авторські права, роялті. Кажуть, що вони домовилися про приблизно рівний поділ спільного майна.
Ось такі новини. Будемо слідкувати, чи дійсно Меггі Бо є новою обраницею Кіта Урбана. Будемо слідкувати, звісно ж, за Ніколь Кідман, за тим, як далі буде розвиватися її особиста історія. Як ви думаєте, чи можна вважати рішення Ніколь Кідман залишити дітей із собою правильним, якщо Кіт Урбан бачитиме їх лише п'ятдесят дев'ять днів на рік? Дуже цікаво буде спостерігати, як розлучення вплине на імідж і Ніколь, і Кіта Урбана, тому що вони вважалися однією із найміцніших пар Голлівуду. І, на вашу думку, чи є справедливим те, що за шлюбним договором Кіт Урбан може отримати за свою паузу від алкогольної та наркозалежності понад сімнадцять мільйонів доларів?
Hey, man.
Can I ask you, speaking of your amazing love story with Nicole, you met at G'day Australia. Is that what it was called?
Uh, G'day L A.
G'day L A.
Yeah.
If you hadn't both been there that day, would your paths somewhere have inevit- inevitably crossed, or maybe this incredible life story wouldn't have happened?
Yeah, probably. No, I think it would.
Are you a believer in fate, or do you think as two Australians it would have happened?
No idea.
Hmm. I just often think that, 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 that if you weren't at that event, maybe you don't have the same friendship group, it may never have happened.
Never know.
You never know.
Oh.
It's fate. It's the universe.
Anyway, moving on.
Well, you'd like to think so.
Rush, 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 rush.
Рок-гурт «Nirvana» вдруге виграв у судовій боротьбі через обкладинку альбому «Nevermind». Суддя відхилив позов Спенсера Елдена, який стверджував, що його оголена фотографія у віці, коли він був немовлям, порушує закони про дитячу порнографію. У рішенні, винесеному на початку цього тижня, суддя заявив, що культова фотографія Елдена, який пливе за доларовою купюрою на рибальському гачку, не підпадає під сферу того, що юридично визначено як дитяча порнографія. Натомість суддя порівняв цю фотографію із сімейною фотографією оголеної дитини, яка купається, додавши, що зображення явно недостатнє для підтвердження висновку про розпусту. Суддя заявив, що це зображення одна із найкультовіших обкладинок альбомів в історії, не є сексуально-провокаційним фото, яке порушує федеральний закон. Це вже другий позов, який подає Елден Спенсер проти гурту. Нагадаю, що Елдену Спенсеру на момент того, коли було створено це фото, було чотири, і він подав перший позов у дві тисячі двадцять першому році, коли йому було тридцять років. Позов відхилили у дві тисячі двадцять другому році. Тоді суд постановив, що Елден занадто довго чекав на подання цивільного позову. Однак апеляційний суд скасував це рішення наприкінці дві тисячі двадцять третього року, оскільки гурт нещодавно перевидав альбом із тим самим фото і дозволив Елдену продовжити справу. Проте суд постановив, що стосовно обкладинки альбому Nevermind ані поза, ані фокусна точка, ані обстановка, ані загальний контекст не вказують на те, що на обкладинці альбому є сексуально відверта поведінка. Суддя назвав також і інші фактори. По-перше, це присутність батьків Елдена на фотосесії і також той факт, що фотограф Кірк Ведл був близьким другом родини. Суд також згадав випадки, коли позивачу платили за відтворення фотографії, коли він продавав автографи на плакатах, на інших пам'ятних речей, він називав себе дитиною Nirvana.
Також у нього є татуювання із підписом Nevermind на грудях. Він надсилав фотографу Ведлу листівку подяки із зображенням намальованої від руки ілюстрації до обкладинки альбому. Цитата. «Дії Елдена, пов'язані з альбомом, з плином часу важко узгодити з його твердженням про те, що обкладинка альбому є дитячою порнографією і що він зазнав серйозної шкоди внаслідок цього, постановив суд. Юридична команда Елдена заявила, що вони з повагою, але не згодні з рішенням і планують подати апеляцію. На вашу думку, чи має право людина, яка зображена на культовій обкладинці у дитинстві, вимагати компенсацію через тридцять років? Як ви думаєте, на чиїй стороні має бути суд? І очікуємо, звісно ж, знову повторного суду, тому що хлопець не зупиниться.
Rush, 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 rush.
На сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на мій канал. Мені дуже-дуже приємно. Дякую вам. Також величезна вдячність спонсорам каналу. Ви просто неймовірні. Я дякую вам за те, що ви є, за вашу підтримку, за віру в мене, тому що саме завдяки вам я маю можливість трішки частіше виходити на зв'язок. Ну і також, користуючись нагодою, я прошу вас не забувати про підтримку безхатніх тварин гривнею, кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах. Ми зможемо врятувати як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. І також давайте не забувати про допомогу нашим титанам, нашим героям, захисникам і захисницям, які кожен день воюють, які кожен день захищають кордони нашої держави, відстоюють нашу державність. Їм дуже важко зараз, зараз дуже сильно похолодало, тому, будь ласка, друзі, давайте не забувати донатити, навіть маленькі донати рятують життя наших героїв і мирного населення. Ну що ж, а я буду рада побачити вас у наступному відео, яке буде вже зовсім скоро. До зустрічі! Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!